На постійній комісії в нас є голова Михайляк, є Муравйова Тетяна Сергіївна, Нєдова нема, да? Пропоную головою е, вместо Нєдова поставити Сибрука Юрія Васильовича. Хто за, прошу голосувати. Всім депутатам, всі чуєте, вместо Нєдова головою постійної комісії буде сьогодні Сибрук Юрій Васильович.
Я за.
Всі за?
Так.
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 Всі, да? Да.
Так.
Проти нема?
Так.
Утриманих нема?
Ні.
Нема, да? Нема. Юрій Васильович, будь ласочка, проводьте постійну комісію.
Всім добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії бюджетної, так?
Да, да, да.
Бюджетної. Е, Сьогодні на порядку денному одне питання про внесення змін до сільського бюджету Куцурубської сільської ради територіальної громади. Доповідач начальник фінансового відділу Лаврик Наталія Дмитрівна.
Так, всім доброго дня. Е, наші зміни зумовлені тим, що така дуже позачергова сесія бистра, в зв'язку з тим, що у нас кінець року, е, і в нас є державна субвенція, яка в кі-, е, після двадцять п'ятого грудня буде вилучена. Е, ви пам'ятаєте, що в травні місяці ми використовували кошти згідно розпорядження Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят вісім, які йшли цільові, е, і там є певний перелік, куди ми їх можемо витратити.
Двохрічний.
Е, на сьогоднішній день, під-, підсумувавши всі там види робіт, які ми з вами планували, е, є економія по певних видатках. Е, тому ми їх, е, перерозподіляємо, додаємо чотириста тисяч за рахунок перевиконання з бюджету.
Не чутно.
Е, ну, у всіх є пояснювальна на руках, всім дійшла.
Дійшла, дійшла.
Так, оце я по ній зараз трош-, трошечки розказую. І, е, хочемо направити ці кошти на закупівлю, е, транспорту, трактор для нашого комунального. Е, тому що розпочинати якісь роботи з поточного ремонту або ще чогось, уже ми його не встигнемо.
Не доцільно.
А, е, придбання чого сесія, щоб запустити торги, і ми могли до кінця року освоїти ці вісімсот шістдесят дев'ять тисяч, які у нас залишаються з державної субвенції. У мене, в принципі, все.
Питання, будь ласка, депутати.
И там есть кому работать на этой фабрике.
А чого ми дотягнули так до кінця, що це вже другий рік не можемо освоїти?
Людей не осталось, кому работать.
Е, Юлія Андріївна,
Що так сталося?
М, м, Мгм.
Юлія Андріївна, пояснювальну ви отримали? Є у вас пояснювальна?
Більше питань
Отримали.
Прийшла, прийшла на почту?
нема в цій пояснювальній.
Є? Е, Так, е, дивіться, в пояснювальній ви бачите, що ми знімаємо кошти з наших об'єктів.
Так, так, прийшла. Прийшла.
Тобто ми робили водопровід, ми перекривали е, палац культури в Парутіно, перекривали в Куцурубі, і це залишки коштів, які позалишалися в цих проектах. Поки вони не закінчили, ми, не, мо- ну, ми ж не могли їх вилучити звідти. Оце така ситуація склалася.
А перенаправить на друге.
Куди?
Да.
П- Перена...
А що, нам є потреба в цьому тракторі в покупках?
Е, Дивіться, перенаправити ми, ми можемо тільки на ремонт системи опалення, водопроводу, е, придбання будівельних матеріалів на пошкоджене майно, е, тобто е, вузьке коло, куди ми їх можемо направити.
Господи милуй. Якщо ми не використаємо цю субвенцію, то просто вісімсот шістдесят дев'ять тисяч повернуться назад в бюджет держави.
Ми не можемо їх використовувати туди, куди би нам хотілося б. Є певний перелік по цьому триста п'ятдесят восьмому розпорядженню. В тому числі там є придбання спецтехніки. Тому було вирішено, що все, що ми можемо за цей місяць зробити, це в- провести торги. І
А як, якщо ми придбаємо, якщо ми придбаємо вже цю техніку, вже вона буде ходити по всій громаді, так як це має бути, да?
Угу. Угу.
так як має бути, то вона і, і повинна ходити по всій громаді.
Так і знали цей, да, супер.
Вона ніби і ходить тако по всій громаді, але не везде вспівають.
Ну, на, по сьогоднішньому дню, як я піднімала питання, я розумію, що, мабуть, воно більше мене пече, більш нікого воно не пече. Як не були краї нашої громади оброблені, не об, те, смі, те сміття, оті непокошена трава з весни, так вона є й по сьогодні.
Юлія Андріївна, Юлія Андріївна, я...
А вже як ми придбаємо новий трактор, то вже будуть е, зроблені ці роботи, так?
Юлія Андріївна, настільки я знаю, що наша гілея ні одного дня, ні одного часу даром не стояла.
Так.
Зрозумійте, що першочергово по громаді це зробить водовідведення по всіх селах, а потім уже будуть обочини. У вас є можливість наняти любого фермера, і сільська рада розрахується.
Я розумію.
Но якщо гілея зайнята, то гуманітаркою ніхто не хоче їхати, як організація вони розвозять, треба теж піти людям понімати, що вони не гуляють.
Інна Васильівна, я все розумію, але з квітня,
І з обочиною можна прожити, а от без води і без гуманітарки це хуже, Юлія Андріївна.
Інна Васильівна,
І коли була можливість, вам ніколи не відмовляли Старостинському округу викосити траву.
вон, так, от,
Ні одному з ваших округів нікому не відмовляли.
але діло в тому, що по Острівці і по Матросівці викошена трава, не викошене узбіччя е, прилягаючих територій господарства Куцуруба, Парутина.
Угу.
Я, я не переживаю за Острівку, просто червоне Парутино, перший сніг, і вони будуть сидіти там, понімаєте? Там обочини парутинських е, полів, там не пройдений трактор, там нічого не зроблено. І ми з квітня місяця по листопад не знайшли часу.
Ну, якщо ви нас не чуєте, то я повторно вам не буду казати, що гілея не гуляла ні одної минути. Буде можливість викашати.
Так, при чому?
Давайте, давайте далі, давайте, бо час, час.
Так, депутати, у кого будуть ще питання?
Нема питань, давайте голосувати, Ніна Васильівна.
Все, Юрій Васильович, будь ласка.
Проєкт рішення у вас є на руках?
У меня включила.
Ознайомлені?
Сильно.
Доповнення до проєкту рішення у когось якісь будуть?
Наверное, рядом буде.
Ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати.
Це подожди, що ми там?
Називайте фамілію.
Там, де без, ні, там, де без, е, дивіться, зараз просто постійна комісія.
Ага, лічильна комісія. Постійна комісія, да.
Це тут е, з Любою чи без Люби? Це сесія вже, а ось у вас десь тут було.
Ні-ні-ні, там воно все сполено в кучі.
Ось, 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 ось.
Ось ось воно. Це комісія.
Ось, ось.
Так, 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 так. А оце на сесії.
Инна Васильевна, со мной на связи Мария Ивановна, она за Масленникова.
Прекрасно, хорошо.
Масленникову ще поставити.
Добавте Масленникову Марію Івановну.
Це я просто відмічала. Я просто відмічала, чи є всі.
Так, голосуємо.
А можна ще одну ремарочку?
Так.
По делу?
Можна?
По вопросу?
Ну, мабуть, ну, ні, ні, не по ділу.
Нет, Любовь Николаевна, сейчас не по делу, после сессии.
Да,
Будь ласка, давайте.
Ні, ні, ні,
Голосуємо, пожалуйста. Голосуємо, Світлана Анатольевна.
Е, Богатирьов.
Сейчас як почнемо слухати.
Богатирьов Андрій Олександрович. Богатирьов.
Включаюся. Так, я за.
За.
Веселовська, так. Загребельний.
Так.
Ремарочки.
Ілюк.
Так.
Так, Масленникова, так. Михайляк Юлія Андріївна.
Угу. Слава Богу, Бурбела вже вирубив.
Як не робить?
Юлія Андріївна.
Бурбела вже вирубив, Юлія Андріївна.
Алло. Юлія Андріївна.
Цей момент.
Алло.
Дитячий садочок.
Юлія Андріївна.
Алло.
Настоящий садочок.
Алло.
Юлія Андріївна, голосуємо.
Так чи ні?
Так.
Муравйова.
Так.
Так.
Е, Мурашкіна. Любов Миколаївна.
Так. Так.
Угу. Нестерова. Татьяна.
Сколько У нас присутніх депутатів?
Пелов. Севрук.
І відсутніх скільки?
Сметана.
тринадцять присутніх, да?
Раиса Михайловна. Багато нас. Яворська.
Так. Восемь відсутніх, значить.
Так.
П'ять, шість. У нас щось багато, чесно вам скажу.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть,
тринадцать, наверное, с Любовью Леонидовной.
На сесії буде тринадцять.
Да, все.
восемь, девять.
Мені главное тринадцать, що з Любовью Леонидовной.
Раз, два, три, четыре, пять, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать.
восемь відсутніх.
Девять, десять, тринадцать, тринадцать, потому что Масленникова там.
тринадцать, да. Да.
Да, тринадцать, четырнадцать.
тринадцять тут, з Любою чотирнадцять.
четырнадцать, значит, с Любовью Леонидовной,
Да, да.
Так, тринадцать за, рішення прийнято.
бо Марья Ивановна. семь відсутніх. Все. чотирнадцять присутніх.
Присутні. На сесії буде
сім
А, надо ж
чотирнадцять.
відсутніх, да.
записать, кто там. Так, это
двадцять один. Так, шановні депутати, на п'ятдесят дев'ятій позачерговій сесії присутні в нас чотирнадцять депутатів, сім відсутніх.
це на сесію, да?
Да, да.
Що це у нас?
Е, дозвольте засідання позачергової п'ятдесят дев'ятої сесії третього скликання розпочати.
Так, це вже сесія.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ну, там Люба, тут нема.
Всі голосуємо. Хто за? Всі?
Да, да.
Проти нема? Утриманих нема. Так? Гімн, Таня, пожалуйста.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам необхідно обрати лічильну комісію у складі двох депутатів обираємо. Я пропоную Веселовську Світлану Анатоліївну і Яворську Тетяну Миколаївну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за. Проти нема? Утриманих нема, да? Так, дівчатки, ви, значить, комісія. Нам необхідно обрати секретаріат сесії у складі одного депутата. Прошу обрати Сибрука Юрія Васильовича. Так?
Писати не вмію.
Нічого. Так, хто за дану пропозицію, щоб секретаря, секретарем обрати Сибрука Юрія Васильовича? Хто за, прошу голосувати. Проти нема?
За.
Утриманих нема. Всі за. Е, так, шановні депутати, на порядку денному у нас сьогодні позачерговій п'ятдесят дев'ятої сесії третього скликання одне питання, яке ми розглянули на постійній комісії. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти нема і утриманих немає. Так, значить, пропонується слідуючий регламент для роботи: для доповіді до десяти хвилин, для співдоповіді до п'яти хвилин і виступаючим до трьох хвилин. Хто е, за регламент роботи нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти нема і утриманих немає, да? Ну, по першому питанню, воно в нас одне е, доповідала начальник фінансового відділу Лаврик Наталя Дмитрівна. Будь ласочка, ставлю на голосування. А питання в нас про внесення змін до сільського бюджету Куцурубської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідала Наталя Дмитрівна. Будь ласка, голосуємо.
Богатырев Андрей Алекс... Александрович.
Громче, громче.
Богатырев.
Богатирьов.
Да, я за.
Угу. Так, Веселовська. Так, Загребельний Андрій Васильович.
За.
Угу.
Та за.
Та ми почули, дякую. Ілюк Інна Дмитрівна.
Угу.
Так.
Так, ну, Масленникова там щось казала, вона дозвонилась.
Так, так, так.
Так, так, і його і Гніда.
Да? Е, Михайляк Юлія Андріївна.
Леоніда нас не Ілля.
Так, так.
Угу. Муравйова Тетяна Сергіївна.
Так.
Угу. Мураш...
Так.
Мурашкіна Любов Миколаївна. Любов Миколаївна.
Так, так.
Угу. Нестерова Тетяна Миколаївна. Угу. Поспелов.
Так.
Сибрук. Сметана Раиса Миколаївна.
Так.
Угу.
І
Федорова Любов Леонідівна.
Так. Так.
А це що написано?
Яворська Тетяна.
нічого там не просто
Так, все, чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, є, да? Е, Питання прийняли е, одноголосно, да?
Ну, да, одноголосно.
Е, Шановні депутати, питання на п'ятдесят дев'яту почергу- позачергову сесію, п'ятдесят дев'яту сесію третього скликання ми розглянули. В кого будуть які доповнення, зауваження до порядку денного і до того, що ми прийняли це питання? Не буде? Якщо ні, то оголошую з п'ятдесят дев'яту позачергову сесію третього скликання з- з- завершуємо, з- закінчено, ой, закритою сесію. Так, сесія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати,